Тільки що ходили на прогулянку з сусідкою, а ходила я ось навмисне за отакою турочкою. Купила, ось подивіться, отаку турку. Це я купила в Тада. Ось. І щоб заварювати ось таку каву, яку мені Іванна прислала з Чикаго. Вже заварила, зараз буду пити. Запрошую на каву і вас. А вчора ще оладушки такі робила, це з яблуками дрожжеві, дуже смачні. Буду смакувати. А це ось винограду купила собі. І ось так, так що приєднуйтесь, покавуємо. Вчора ми заварювали вже з чоловіком пили цю каву. Дуже-дуже смачна, дійсно смачна. А що я купила? У мене не було турки, у мене колись була гейзерна, та не знаю, де я її діла. А в нас кава, кавомашина, і вона сама меле і сама е, заварює каву. Так що прийшлось купити для такого случая, <laughs> з такої години, як кажуть, от таку гарну турочку. І буду зараз на планшеті передивлятися ваші відео. Привіт-привіт всім моїм дорогим друзям. Вітаю всіх. Ось була на ринку, купила собі хризантемку. Два кущика і дві, два, дві разних, дві різних. Ось на це місце посадила і там далі посадила ще одну. Я фото вставлю, які хризантеми. Який барбарис гарнющий. Ще до сих пір з листячком. І пампаска теж, каркадерія теж зелена. Ось Модрина вже вся обсипалася. Ось подивіться, вже зовсім без хвої стоїть. Ось так. Садочок такий. Зараз капусту останню зріжу. Практично середина листопада. І подивіться, <laughs> ромашка квітує. Красунечка. І така вже ж гарнюща. Ось так. Що іще квітує? Ну, звичайно ж, стокротка, маргаритка. Поодинокі квіточки. Нехай квітують. Змінює колір азалія. Червоніють, листячко червоніє. І дуже мені подобається ґрунтопокривний чебрець. Гляньте, як він змінив свій колір. Таке дрібненьке, жовтеньке листячко. Влітку він був зелененький, а зараз і навесні от такий варіагатний. Дуже гарний. У нас вже вночі заморозки, і ось ми вже вирішили прикрити свій інжир, тому що, ну, щоб не замерзли бруньки плодові. І ось тут він в нас, це інжир далматський в нас. Купувала так, так мені сказали, що це інжир далматський. Вирили рівчачок, вклали гілки, придавили е, такими шлакоблу, ну, цеглинами такими здоровими гілки, щоб пригнули. І ще й крючками так, при, залізні крючки такі всередину пригнули теж, придавили його. Накрили агроволокном. Ось, бачите, агроволокно і зверху плівка. Отака плівка така в два шари. Ось два шари плівки. І ось тут Отак ми це все прикрили. Зробили отут, щоб провітрювалося обов'язково, щоб не запрівало воно. Ну, такі провітрювання зробили з цієї сторони. Ну, а плівку, бачите, прикрили ґрунтом скрізь. І тут ось таке в рівчачку, ось тут в рівчачку теж провітрювання таке буде, щоб вітерець гуляв, щоб висихало, якщо навіть попаде вода, щоб все підсихало і не запрівало. Ось так воно буде зимувати. Наш інжир буде так зимувати. Вночі мороз, а вдень сонечко. <laughs> Ну, а що ж, така природа. Це у мене падуб мезерва. Теж ось поставила тут горщик обрізаний. Він посаджений в ґрунт, просто зверху так прикрила горщиком, щоб вітер, коли буде дуть, щоб він не морозний, щоб <laughs> не обдував. І вниз прикрила йому ніжки, ніжки прикрила ось таким агроволокном. Поки так буде. Коли вже далі будемо приїжджати, коли вже будуть сильні морози, можливо, я зверху отак агроволокном прикрию. Ну, а це доску положила, щоб не здувало. Це вітри сильні були, то вистояло, все, все вистояло, все добре. І ось так ми прикрили свій гранат. Зверху мішковиною, ну, сам гранат мішковиною. Потім цей мішок мусорний, такий пакет здоровий. Ось зверху, ну, можна клейонкою. І ось та, та, також, бачите, зробили провітрювання, щоб було. А тут сам, самі, де коріння виходить, ніжки, можна сказати так, ніжки, да, е, граната, то так прикрили, щоб не замерзав, і придавили все ґрунтом. Ну, а тут цеглиною. Ось так, я думаю, буде, перезимує гарно. Бо вже морози, вже, а далі ще холодніше і холодніше буде. Ну, ось так. Все буде зимувати. Так, також ми прикрили ще й виноград, ну вже не буду показувати. Таким же ж способом і виноград прикрили. Ось. Вже вечір. Подивіться, яке небо. Вже сонечко сідає. Всім гарного вечора, головне мирного. Все буде Україна. До зустрічі!